Скільки автомобілів у Петра Порошенка? Таке просте запитання змусило президента України взяти паузу. Наше ексклюзивне інтерв'ю у супроводі усієї родини президента. Просто зараз. Бути чи не бути? На київські гастролі британського шекспірівського театру «Глобус» завітали обличчя виборчих перегонів. Шукати відповідь на одвічне питання. Ви приїхали на виставу величезною родиною, всією родиною. На чому приїхали? На мікроавтобусі чи цілим кортежем з автомобілей?
Ні, у нас є такий мікроавтобус Віто, і ми зазвичай там всі шестеро поміщаємося. Тут ще є сьомий водій, так що якраз всі влазимо.
Які ще автівки в...
Все знаєте.
Я не знаю. Які ще автівки в гаражі? Скільки?
Три. Моя, дружини і сина. І всі заробили собі.
Наскільки я знаю, доньки навчаються за кордоном в Великобританії. Ну, навчалися, якийсь час навчалися за кордоном. Коли це було і коли дівчата повернулися?
А дівчата повернулися взимку, і це була там практика для вивчання мови. І я думаю, що, можливо, через рік поїде вивчати мову на рік Михайло.
Старший син Олексій вчився за кордоном, ми пам'ятаємо, в економічній школі.
Рік навчався в Ітоні, а потім повернувся в Україну.
І тепер має успішну політичну кар'єру, до речі, тому що Олексій вже депутат Вінницької облради.
Я думаю, що він один із найкращих депутатів.
Напередодні виборів був фінальний етап дебатів. Ви не прийшли, ви відмовилися брати участь. Юлія Володимирівна сказала, що ви просто побоялися.
Я не беру участь в комерційних проплачених шоу, а в усіх дебатах я обов'язково брав і буду брати участь. Не треба їх проплачувати і не треба тоді так їх організовувати. Я не хочу зараз влаштовувати собачі бої в умовах, коли Україна на війні. Вибачте за не дуже відповідаючий стиль світському життю відповіді, але коли Україна воює, політикам не варто влаштовувати собачі бої, політикам варто триматися разом.